Я по темі, точніше не по темі, а по прикладу, як брат Тимофій на Богів, один вірш мені пригадався, я що він буде нашому доречному нашого святого, говерла проповідує. Гора Говерла в Україні найвище місце. Мандрівників на мріє і мета туристів. Приваблює вона до себе старих і юних на ній. Затримується небо, як хмари сумне. Сезон біля підніжжя людно, веселий настрій та йти на гору досить трудно, є ризик впасти. Стартують всі полі стрімко, бо мають стиму, а згодом хтось ридає гірко, не стану сили. Ось група йде вперед, рішуче з схилом, Помітине враз камінь штучний. Як на могилі. тут серце битись припинило у педагога, душа і тіло розлучились, останній подих. Тихіше на підйомі стало, не чути жартів, питань в думках скорого чимало, йти далі варто, здорови ще з десяток метрів і знову камінь. Хтось фарбою на нім накреслив слова Списання. Коротке слово Бог відразу данує «БОГ». Людські серця реальність вразить. Смерть зустріч з Богом. Але, на жаль, на рівні жартів сприймає більшість. Багато чого пишуть фарби. Не варто вірити. Ось нарешті пік вершини. Мідьом позавтра, емоції на вищій рівні, всі дуже раді, навколо дивна панорама, скрізь хмари, Не був гори, немов казкова діарама, забулось горе та диво. На горі по центру хрест височий. Звіщає у Христовій смерті живу надію. дороговказ в Небесне Царство, Васелі рай. Лиш у Христі існує щастя, хай всі це знають. Проте в людей на верховині думки про інше. В цю мить вони в своїй країні стоять найвище, та все ж затриматись надовго на ній не можна. Потрібно йти скоріш додолу, спускатись довше. Рішили сходити маршрутом не тим інакше. Над річкою, що зветься прутом, так ближче кажуть що вже не бачити Христа і слів з каміння, бо буде тістина проста людське сумління. Та ось на спуску знову плита і знову напис. Нерухиургове на життя тут обірвалося. Якщо не вабить Бог тебе і хрест Ісуса, то проповідь, що каже смерть почути мусиш.